Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik GTA San Andreas, як іде виписує, продовжу. Що ти хочеш? Іди звідси, в камеру лізе, чувак. Продовжуємо проходити San Andreas і пішли до цього, до японця, чи як він там. Візі, Лізі, ні, Лізі Візі то було в Кіберпанку. Коротше, до цього сліпого чувака. Щось у нього для нас є. Я хотів спочатку тут, типу, своє завдання, але потім, коротше, поїхало.
Ну же, давай, лошадка, давай, сучка!
Давай, ты сможешь, ты сможешь!
Мы закрыты, придурок! Спокойно, друг, мне нужен Вузи.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Оу, наверху. Пидор тупорылый. Давай, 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 давай!
Давай, быстрее!
Вперед, вперед! Ты сможешь!
I'm Johnson.
Я Джонсон, пришел к Вузи, я с ним работаю.
I'm here to see Woozie. I work with him.
Да, проходи сюда.
Yes, right this way.
Ты ведь знаешь о проклятии нашего босса?
You know of the boss's curse.
Проклятии?
Nah.
Нет, он слепой.
He's blind.
Blind.
Слепой? Но мы с ним только на прошлой неделе гонялись.
But we was just racing cars last week.
Да, я знаю.
Yes, I know.
Он одарен невероятной удачей.
He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him?
Триады готовы для него сделать все, что угодно. Мы называем его нашим кротом-счастливчиком.
We call him our lucky wolf.
All right.
Ладно. Буду иметь в виду.
I keep that in mind.
Good.
Хорошо. Вузи! Привет, Карл. Привет, как поживаешь, Вузи?
Hey, what's happening, Woozie?
Как дела?
You know, how you doing?
Перейдем сразу к делу. Чтобы полагаться на твою помощь, я должен быть откровенен с тобой в том, кто я такой и чем занимаюсь.
I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do.
Позволь мне представиться еще раз.
Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Cloud Race.
Я босс триады Облачной горы. Приятно познакомиться.
Nice to meet you.
Likewise.
Взаимно.
Why don't you sit down?
Присаживайся.
As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business.
Как главе триады на мне лежит ответственность за то, чтобы споры решались без причинения ущерба важным делам. А я тут при чем?
Where I come in at?
Поживем — увидим.
We shall see.
Я хочу нанести визит одной местной триаде, которая почему-то не присутствовала на последнем собрании Тонга.
I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting.
Пойдем со мной и увидишь, как триады улаживают дела без применения ненужного насилия.
Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
All right, I'll ride with you.
Ладно, проедусь с тобой.
Бос японської мафії, пацифіст.
Нам понадобится тачка. Моя сейчас в ремонте.
Mine's getting some
Ладно, не вопрос.
<laughs> Бля, в сенсі. Я думав, Карл знає, що він сліпий. Ну, типу, я здогадався, типу, що цей. Що.
У триады Кровавое Перо есть неподалеку склад. Посмотрим, что они смогут сказать в свое оправдание. Пойдешь теперь пешком, отсос.
Бля, ну машина. <laughs> Блядь. Чувак, це. Бля, це для боса мафії машина.
Ну так и к чему все эти разговоры о делах? В последнее время у нас были проблемы с кое-какими мелкими вьетнамскими бандами. Мы не знаем, почему они начали наглеть, но такое положение дел меня тревожит. Ну а я-то тут при чем? Ты человек со стороны.
Чекай, нам треба змінити колеса, бля. <laughs> Давай оцю.
Мне нужна эта тачка.
Хоча дивно. <laughs> Руку виставив. Вставай. <laughs> Руку виставив, по повітрю йде. Я думав, Карл в курсі, блін.
Вот это место. Пойдем нам сюда. Так, где же этот расшатанный булыжник? Эй, какого черта ты делаешь? Просто проверял, ну типа... Так, заткнись, Карл, нам сюда.
Куда? Ти куди? <laughs> Алло, блядь.
Слушай, а что с этими людьми? Куда они убегают? Что-то здесь не так, нам нужно быть осторожными. За мной.
Окей. За тобою чи за мною? В смысле, <laughs> блядь? Алло, що відбувається? Візі, бляха!
Because I got stubble. Out of the way, bitch!
Що трапилось? Блін, мені здається, не тільки Візі сліпий, ще й я сліпий. Візі? Чекай, блін. Статист сповіщення. Абсолютно нічого. Візі, бля!
А, мы на месте. Сюда. Странно, обычно эти ворота закрыты. Держись рядом.
Там щось горить.
Вот блин. Вузи, что случилось? О, извини, не заметил, что ты тут лежишь. Он мертв. Они все мертвы. Кровавые перья все уничтожены? Мой босс, прости меня. Я был слишком напуган, чтобы сражаться, поэтому я спрятался. Хватит. Что здесь произошло? Вьетнамцы внезапно напали на нас, всех перебили. Черт! Они снова тут!
Де мій яка? Вузі ховайся.
Триады должны отомстить за это! Хочешь стать еще уродливее? Проклятые мудаки!
Ну. Ви так і будете там сидіти? Вилазьте потрошку.
Не хоче. <laughs> Якесь забаговано. <laughs>
Хочешь подохнуть? Отвлеки!
Забаговане завдання якесь. Щось Вузі веде себе не як сліпа людина, якщо чесно. Чекай, тут щось є? Чи ніхіра тут нема? Не відчиняється, дивно. Він бігає абсолютно не як сліпий. От зараз він себе поводить абсолютно не як сліпа людина. Ех, коротше. Що ти хочеш, щоб ми... Бля.
Да, это пушка.
Та блін. Та блін! Все? Ще одна десь сховалася падлюка. Вилазь, мразота. Блін, набоїв нема.
Тебе жить надоело?
Капець.
У нас еще гости.
Ну, і що?
Ты веди, а я загоню их обратно в ад.
Ясно. Як Вузі зараз може знищити машини, я не розумію. Тобто, коли Карл рукою перед ним махав, то він це не бачив, не відчував. А машини буде відчувати? Ну мені зараз рознесуть машину, мені якийсь Петріот куленепробивний потрібно було.
Смотри, куда прешь!
Should have shot that kid in the leg.
Ну стріляй. Так, один загорівся, добре. Бубух.
Не останавливайся, а я разберусь с этими кровожадными мразями.
Ти давай розберися, а потім будемо їхати. Стріляй. Та стріляй ти, Вузі, бляха, довбаний напарник. Цікаво, що було, якби Вузі за кермо сів? Валим, валим, валим.
Похоже, это был последний. Спасибо, Карл. Благодаря тебе мне не пришлось убивать их самому. Хорошо. Возвращаемся ко мне.
Мені здається, більш кориснішим було, якби Вузі сів за кермо. <laughs> Ой, блін, це. А що це було тільки що? Тихо. Що це таке?
Вузі, мені потрібно відійти. 5 хвилин. Я в туалет. <laughs> А, прихисток мій! Офігеть. Я думав, в завданні прихистки. Ну, окей. А чому? Ні. Ну, типу, не мали б підсвічуватися? Окей, підсвічується, то й підсвічується. Да, отак от думаєш про людину одне, а насправді людина зовсім інша.
Вот, прими это как символ благодарности, Тонга, за то, что ты сделал сегодня.
Пару тисяч? Ньо-ньо. 5 штук. Окей, Вузі, давай. Давай ще тоді. Щось дуже швидко відбулися події. <laughs> Ран фалі.
Эй, Вузи, привет, друг! Как поживаешь? Привет, Си-Джей. Познакомься, это Шук Фу Ран Фа Ли. Он глава Тонга, Красный Геккон на западном побережье. Как дела? А Акун оставил послание из Цзюлуна. Вьетнамская мафиозная семья, парни Дананга, собирается переехать в Соединенные Штаты. Это может объяснить кровавое нападение на триаду Кровавое Перо. У нас могут появиться проблемы. Шукфу хочет, чтобы ему доставили груз. Курьер оставил его в машине в аэропорту. Сейчас это наиболее важное дело. О, я могу это сделать. Он из триады? Из облачной горы? Нет, он мой личный друг. К тому же, он меньше всего привлечет внимание парней из Дананга. Хорошо. Спасибо за поддержку.
Заберіть машину з автостоянки в аеропорту. Окей. А мені от цікаво, типу ж вони одне одного всі знають. Ну, ці мафіозі, бандюгани. Типу, як вони реагують на те, що Карл співпрацює
Baby, you in the way.
з цими, з якудзами? Чи з ким? Господі. Коротше, з одною з тріад, потім співпрацює з минулих серіях, як вона називається, блін. Коротше, з тими угрупуваннями ще на...
Коротше, <laughs> це я не розумію. Тут дуже, дуже багато, дуже маленьке місто, в якому дуже все, всі про всіх мають знати. Типу, тут про Карла вже всі мали б дізнатися, хто він такий, звідки, на кого працює, але роблять вигляд, що наче ніхто нічого не знає. Карл на всіх працює, <laughs> до всіх довіру завойовує, потім буде всіх стріляти. І про це ніхто не здогадується, це просто капець якийсь. Ну, Бог з ним. Окей, тихо, тихо, тихо. То у нас аеропорт вже відкритий, так? Тобто я можу поїхати в аеропорт в Лос-Сантосі. Да ніхрена він закритий. А, це тут. Я думав в аеропорт в Лос-Сантосі поїхати та зробити там один трюк залишився. Ну як, там ж трюків ще багато залишилось, просто в Лос-Сантосі саме один залишився. Заберіть машину, як... Та бля. Так, а ну геть. Окей. Так, давай я поміняю автоматик на оцей, бо там 5 набойчиків залишилось. Це зараз за мною всі тріади будуть ганятися, да? Це засада, братва з банди Даганга перекриває шляхи до відходу. Відвезіть машину в гараж. <laughs> Чудово. Та бля, пацани! Та ну на! Ні, за мною... Бля, пошкодження. Ясно. Не поліція, бандюки.
Далеко не уйдешь!
Та іди в сраку. Блять, тут що, тут бронежилет? Чудова штука, але... Якби бронежилет був на <laughs> машину, то було б краще. Ей! Ти що стояв? Серйозно, я об чувака машину поцарапав.
Остановить машину!
<laughs> Хер вам! <laughs> Тихо, тихо. Головне колеса не пробить. Нам же тільки ця машина потрібна. Я можу, в принципі, в ремонт заїхати зараз. До побачення. Ну, придурок.
Hello there, gorgeous.
Ей, веу, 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 веу!
Осторожно!
Я так відчуваю, що ремонтувати потрібно буде.
Придурки, блін. Взяли машину, поколупали. Тихо, не перекинься. <laughs> Не вистачало ще перекинути. Іди, чувак, звідси, не до тебе. Зараз перефарбуємось, ніхто нас не взнає. Ось і все. Туру-туру-ту. Ой, це модернізація, блін. <laughs> Ой, бля. А чому на інших машин стільки немає цього? На суперкари стільки немає нічого прикольного. Давай зробимо прикольну машину йому. Глушники поставимо. Так, фари. Круглі. Окей, нітро. Ну, мені не шкода, типу, чому б ні? Спойлери. Обтікателі, колеса. Нам Візі ще й дякую скаже, що модернізували тачку, бляха. Стереосистема. Гідравліка. Мені не шкода, репутацію заробимо. Правильно? Правильно. Так, вихід. А пошкодження все одно залишилось. А як так? Це неправильно.
Pervert!
Я відремонтував... Алло! Ха-ха! Рокстар! Це неправильно, я від... Блядь, їде, несеться, диви, падло. Я відремонтував машину, в чому справа, бляха?
That nightclub. Move now!
Коротше, їдемо прямо. По трасі їхати, воно якось... Не... Вона повільна стала. Може, така й була. <laughs> Ні, їхати по цьому, по GPS не варіант. Вони по GPS на мене полюють. Оп. Головне зараз обережно доїхати. І все буде... Блін, там ще падлюки стоять. Тихо, оп. Ось і все. Нічого складного не бачу. 6 тисяч. Ну я на тюнінг витратив більше, але окей, хай буде. Хай буде. Пішли пожеремо, ми давно не жерли. Що тут? Фотоапарат. Мені фотоапарат не треба, мені бака десь взяти.
Так, і пожерти.
А? О, чего бы вы хотели?
Пожерти дуже багато всього. Гора їжі давай. Гора їжі, щоб аж проблюватися від неї. Давай, давай.
Наслаждайтесь, сэр.
Мені потрібно масу набирати. Там дівчина одна хоче, щоб я товстенький був.
Хорошего вам дня. Вот, пожалуйста, наслаждайтесь.
Давай.
Вот, следующий.
Та скільки можна жерти?
Ты издеваешься?
О, пішло!
Пошел вон отсюда.
Пішло діло, пішло! Нормально. От так, правильно. <laughs> Все, я поїв. Дякую. <laughs> Так, ну що? Вузі А, ні, не закінчився ще Вузі. Хріна собі. Ну добре, тоді в наступну серію також до Вузі поїдемо.
Never gonna get it, never gonna get it, biatch.
Це хто?
Каталина, это опять ты?
А що по... <laughs> Не заспокоїться Каталіна. Чуваки, машина потрібна дуже сильно.
Дай сюда тачку.
Каталіна не заспокоїться. Як там цей? Карл? Ой, Карл, цей, як його? Клод. Що, з Клодом все? Горшки побили? А, ну да. <laughs> Вже типу час. Вже час їм побити горшки. Десь от саме зараз Клод такий, бляха, кончена Каталіна, я тебе знайду, я тобі помщусь. Саме зараз, напевно, Клод вирішує свої питання з цим Сальваторе. Втирається в довіру до нього. Так, а ну тихо сюди. Починає вирішувати його проблеми. Можливо, навіть зараз він починає, навіть не Сальваторе, можливо, скоріш за все, він зараз зістикувався з Асукою.
What I hear on the news.
Також.
Trucha, you jumped me!
А Асука не родня цього Вузі? Раптом. Опа. Я не пам'ятаю, чи казала щось там Асука про Вузі. Тоді. А може ж бути таке, що вони рідні? Мені здається, може бути. Добре, залишимо поки що тут. Вузі ще у нас є, ще багато завдань, я так розумію, з ним. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.